Step away from, and look, potentially this could be a full world title. Potentially Usyk could say, you know what, I'm vacating, and one of these guys could be upgraded.
Yeah.
But I guess the real carrot being dangled is
Цей бій має подивитися кожен. Топовий панчер Вордлі та колишній чемпіон світу Джозеф Паркер визначать, хто ж буде остаточним претендентом на Олександра Усика. Чим може здивувати британець, сильні сторони Паркера та які ж насправді шанси в кожного з бійців? Дивіться відео до кінця. Джозеф Паркер – це птах Фенікс надважкого дивізіону. Три роки тому він відлітав від дроворуба Джо Джойса.
Responded. Oh, what a shot. He's gone the left hand.
Побитий, переможений, без міцної бороди. Тоді здавалося, що новозеландцю бракує багатьох характеристик, аби колись стати топом. Зі зростом майже як в Усика він показує на вагах понад сто десять кілограмів. При цьому не є страшним панчером, але й не кружляє на ногах, як той таки українець. Усі топи дивізіону здавалися або набагато більшими та ударнішими, як Джошуа, Вайлдер чи Ф'юрі, або моторнішими, як Усик. Але новозеландець за рік спрогресував. Здобув перемоги над маловідомими Джеком Мессі та Файгою Опелу, а після потрапив на шоу в Ріяді, де в третьому раунді шикарним аперкотом прикінчив Саймона Кіна. Це все ще не повернення в топ, але поразки точно закриті. Після цього в Паркері побачили солодку булочку. Відомий боксер із чемпіонським бекграундом мав стати відносно легкою здобиччю для Деонтея Вайлдера. Американця мали звести з Ентоні Джошуа, але в боксі є залізне правило – не зазирати за плече супернику.
It, it was a three two.
Oh, right hand from Parker, and now the right hand lands from Wilder.
And there, I mean, he can stick to strategy and all, but as soon as he gets touched, he's in
Moments that he thinks he can land it. That was one of them, but missed. And now Wilder. Loves it. Whoa, and Wilder is hurt. He is hurt. And he's holding on right now. It's Parker who said, I'm going for the knockout. Is certainly doing so here in the eighth round.
uppercuts if you're Joseph Parker.
Caught him again.
Будучи глибоким аутсайдером, Джозеф здобув перемогу, яка докорінно змінила його кар'єру. І з цього моменту з Паркером знову почали рахуватися. Настільки, що наступний бій уже був за титул. Жилей Жанг двічі виніс Джо Джойса і здобув пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі о, який і виставив проти Джозефа.
Oh, and just like that, no one hit him.
What a shot. Just, just put it out there.
Very, very good and patient, but I sometimes just wish he'd just be a little bit assertive.
More, more with that left hand.
Oh, the right hand from Parker.
Get ball to put down again. But while he's not, He's boxing well and he's
Oh, oh, and that puts Parker down again.
Паркер двічі за бій опинявся в нокдауні, чим іще раз нагадав про свою крихку бороду. Але тут же й підсвітив велику проблему китайської стіни – це витривалість. Джозеф зумів вижити і пройти всю дистанцію, де статридцятикілограмовий велетень виглядав так собі наприкінці. Здобувши тимчасовий пояс дабл ю бі о, він так і не дочекався бою з Усиком, тому зазіхнув на іншого чемпіона за версією ай бі еф – Даніеля Дюбуа. Втім, не зрослося. Британець злетів із бою за кілька днів через хворобу, а на заміну йому прибув африканський слоняра Мартін Баколі. Конголезця малюють бугіменом цього дивізіону, але Джозеф цього якось не відчув. Новозеландець вийшов проти непідготовленого африканця і розбив його за два раунди. Після серйозних потрясінь Паркер застовбив за собою статус одного з найсильніших хевівейтерів просто зараз. Його сильні якості – це грамотна робота ногами, помірний пресинг і таймінг. Деонтей Вайлдер був технічно декласований, бо Джозеф дуже грамотно входив і вчасно перерізав простір американцю, таким чином, щоб у нього не було можливості розрядити свою гармату. Поєдинок проти китайця нагадав, що з бородою в Паркера явно не все добре. Новозеландець двічі падав, але його геймплан затягти Жилея в останні раунди все одно спрацював. Джозеф вдало переводив з тулуба на голову, а ще свою справу якісно виконав кут. Тренер боксера Енді Лі – це також великий плюс. Колишній чемпіон світу в середній вазі має чудовий боксерський бекграунд і не гірше себе реалізовує як молодий наставник. А ще велика перевага Джозефа перед цим боєм – це його досвід. Вдумайтеся, що він уже боксував із Джошуа, Вайтом, Такамом, Руїсом, Чісорою, Джойсом, Вайлдером, Жилеєм та Баколі. Це один із найкращих послужних списків нашого часу. Таке різноманіття опозиції дає розуміння, що чимось здивувати цього хлопця буде важко. У нього просто більше карт. Ех, зараз би смаколик під кіношку, а ще водичку чи каву. Та й взагалі, а от би нову тачку. Самому важко повірити, але це мені дісталося безкоштовно. Ви ж знаєте, що я і так довіряю Вовк і смачно годую свою машину тільки там. Тому для мене це було приємним сюрпризом, коли я заправився на двадцять п'ять літрів, а мені ще й подарунок підкинули. Нашим друзям Вовк двадцять п'ять років, і з такої нагоди подарунок отримає кожен. Купуй від двадцяти п'яти літрів разом із Sprite та отримуй гарантовані подарунки. А ще кожна заправка від двадцяти п'яти літрів – це один шанс на виграш суперпризу новенького авто Ford Kuga. Більше заправок на двадцять п'ять літрів – більше шансів на перемогу. Крім того, переможець обере два підрозділи зе ес у, яким ВОГ передасть по пікапу. У виграші будуть усі. Заправлятися якісним, отримувати подарунки та робити добро. На ВОГ – це ок.
дев'яносто п'ять відсотків перемог нокаутом. Це один із найвищих показників в усьому дивізіоні. Цей хлопець валить дуже міцно. Аматорського досвіду там практично немає, лише кілька турнірів білих комірців і відразу в профі. Кар'єру бійця перевернули два моменти. Це кілька ключових боїв та підписання контракту з Френком Ворреном, із яким, до речі, працює і Паркер. Відміну від Джозефа, досвіду в британця значно менше. Два роки тому він вперше отримав достойного противника – Девіда Аделеє. На той момент вони двоє були небитими.
Adelaide. There's a great shot from he was thinking about opening up, and he sends the right hand in as well. Body shots from the He's doing the right thing. Oh, good shot, very good shot, brilliant. Brilliant punch, Adeleye in all kinds of trouble. Adeleye fires the left hook, Wardley unloading, clinging to his hopes. Wardley unloading with big punches, John Latham stopped it.
Наступний скальп Фабіо – це Фрейзер Кларк, бронзовий призер Олімпіади в Токіо. У британському дербі вони влаштували м'ясорубку. Кларк падав, але вставав і показував недоліки в роботі Вордлі, розбивши тому носа. У цього хлопця дуже міцна борода, але є проблеми з двома базовими моментами – це робота ногами і захист як такий. Він невдало перекривається, нормально не відходить і залишається на місці після атак. Цим користувався навіть Кларк, не кажучи вже про топів, яких у кар'єрі Фабіо поки що й не було. Відбоксувавши в нічию, вони ще раз вийшли на поєдинок. Але тут Вордлі шансів уже не залишив, зламавши супернику щелепу вже в першому раунді.
As with Wardley, he will commit to an attack. I mean, he will lose his shape and he will swing. That's just the way he does it.
That's the oh, what happens when he lands? Wardley already has Frazer Clarke in trouble.
He's got to stay composed.
Down
With a left hook, yeah.
Uppercut from from Clark.
He's got to keep his composure now, Wardley.
Oh! They call this round thirteen. They're right hands. He doesn't look good.
За цим успіхом стоїть і робота тренера Бена Девісона. Молодий спеціаліст встиг попрацювати з Тайсоном Ф'юрі, Ентоні Джошуа та Моузесом Ітаумою. Цей хлопець знає, як розвивати хевівейтерів і буде в куті Вордлі. Останній бій, як і в Паркера, вийшов зі зняттям суперника. Опонентом британця мав стати ста п'ятдесятикілограмовий Джарел Міллер, і там гаряче було ще до поєдинку. Однак Біг Бейбі до рингу так і не дійшов. За місяць до офіційної дати бій прийняв Джастіс Гуні, проспект компанії Едді Хьорна.
Him so he can use those quick feet to glide out of range.
Edging towards a world title shot, but he's got to deal with this very, very confident Justice Huni.
There, working the body so well. Look how quick that is.
Body shot back from Wardley, but he just eats up another.
Десять раундів Вордлі був блідою тінню самого себе. Гуні класно підготувався, демонстрував помірний тиск і майже не віддавав супернику вийти на зручну дистанцію. Фабіо не відчував, що знаходиться в зоні ураження, тому регулярно отримував ближній хук і все, що летіло після нього. Усе йшло до апсету, але в панчера завжди є шанс.
There's all sorts of heavyweight.
Таким чином, нокаутер здобув пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі ей і наблизився до Усика. Головна сила Вордлі – це його фізика. Він міцний в усіх сенсах, вирубає суперників за рахунок жорсткого удару, якісних спуртів та при цьому сам здатний витримати багато. Не скажу, що він переважає Паркера в сенсі бійцівського інтелекту, однак Фабіо вміє швидко приймати рішення, що допомагало йому знаходити свій момент і перемагати. Це і про кмітливість, і про таймінг. При цьому недоліків вистачає. Послужний список британця поки що зовсім не вражає. У той же час Паркер в ділі вже багато років і постійно б'ється з серйозними суперниками. Натомість Вордлі перемогами над Аделеє, Кларком та Гуні навряд чи когось здивує. Британцеві відверто бракує школи. Він занадто покладається на міцну бороду і тому не думає про захист, за що може бути покараний. Робота ногами – це теж не його сильна сторона. Ступні часто розвернуті в різні сторони, що унеможливлює швидкі рухи. Особливо в захисті, коли треба відійти назад або під руку. Фабіо частіше сподівається, що рука просто пролетить повз нього. Напередодні я запитав у підписників телеграм-каналу Діденко про бокс. А хто ж переможе? Понад дев'яносто відсотків вважають, що новозеландець завдасть Вордлі першої поразки в кар'єрі. Хто хоче брати участь у голосуваннях, пропонувати свої теми для роликів та читати новини боксу оперативно, це до мене в телеграм. Залітайте, посилання буде в описі. Хто б не виграв, на сто відсотків зрозуміло одне. Усика категорично зобов'яжуть захищатися проти переможця цієї пари. На кону буде стояти пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі о, що зараз належить Паркеру. І це останній раз, коли організація дає можливість Сашку проводити час без втрати поясу. Але далі або захист, або титул заберуть і віддадуть тимчасовому чемпіону. До речі, логічне запитання, а з ким із цієї пари ви би більше хотіли побачити бій Сашка? Я чисто по-людськи вважаю, що Джозеф заслужив на таку можливість уже давно. Що ви думаєте? Напишіть у коментарях. У самому поєдинку я чекаю, що Паркер забере ініціативу від початку. У нього є чудовий приклад того, як позбавити британця його ударної переваги. Це на власному прикладі показав Гуні, який десять раундів перемагав на картках. Джозефу потрібно буде багато наступати, не давати простору супернику і по можливості в'язати після власних атак. Фабіо ж може себе нормально почувати і другим номером, тому що його діло – це полювання. Він буде шукати своєї дистанції, буде чекати на момент, коли Джозеф втомиться та зупиниться. Ось тоді може настати зірковий час британця. В руках Паркера є кілька сценаріїв, як перемогти цього опонента. Однак у Фабіо є лише один шанс – це міцно гепнути в бороду супернику, який не дуже тримає удар. Перебоксувати Джозефа не вдасться. Він на голову технічніший і класніший як боксер, який забере перемогу, якщо бій триватиме всі дванадцять раундів.
Головне – не пустити гаву, яка може прилетіти дальнім боковим у щелепу. Для мене це сімдесят на тридцять на користь новозеландця. Віддаю тридцять відсотків Фабіо лише тому, що він панчер, а в Паркера є проблеми з трималкою. Найбільш важливими будуть саме чемпіонські раунди цього бою. А ось такого ви точно не чекали. Усик проти Дуейна Скелі Джонсона в кіно. Як це було? Та чи сподобався мені цей фільм? Обов'язково подивіться в ролику за підказкою.